То є правда.
Ще одна виключно українська літера — літера Й. Бо Крим то Україна, він ніколи не був і не буде їхній. А ще, хто вважає інакше, може отримати по їдлу.
Їдалу?
Переходимо до наступної літери, літери Й. Й. Йолоп. Головною ознакою цього вусатого йолопа є те, що він постійно несе якусь нісенітницю. А ще він дуже полюбляє сидіти на двох стільцях. Тому в нашій абетці він теж одразу на двох літерах. Т. Телепень і тріпло. Ідемо далі, літера З. Звичайно, на літеру З в нас наші Збройні Сили України. Хоча ми з вами розуміємо, що ЗСУ в патріотичній абетці можуть бути взагалі на любу літеру, тому що вони А. Атлетичні, Б. Безжальні, В. Відважні, дивовижні, залізні, красиві, потужні, сміливі, рішучі, фантастичні і непереможні. Наступною розглянемо літеру М. В українському дуже багато гарних слів на цю літеру: мова, мати, майбутнє і, звичайно ж, мрія. У нас зараз лише одна мрія. Ось вона.
По факту.
Наступна літера — літера Н. На літеру Н в нашій абетці знов одразу два слова: це Нептун і напрямок. Тому що саме Нептун вказав напрямок російському кораблеві, а згодом за цим напрямком відправиться і вся російська армія. Далі переходимо до літери П. П. Пароль.
Перемога.
Солов'їна мова стала одною зброєю проти окупанта. Скільки б вони не намагалися, вони так і не зрозуміли, в чому різниця між полуницею і паляницею. Наступна літера — літера У. Укрзалізниця.